До психологів вибудовуються черги жінок, які бояться. Бояться відкрити свій бізнес. Вони приходять і психологам кажуть: я боюсь, а якщо мене там осудять, а якщо мені хтось поганий коментар напише, а якщо людям не сподобається, а ще нічого не зробила, але вже бояться. Жінки бояться і розповідають про це психологам, попросити на роботі більшу зарплатню. Чому? Тому що бояться, що відмовлять. І таких історій безліч. А ви в цій черзі чи ні? Ви вже ходите розповідати про свої страхи, про те, як вас недолюбили. І я зараз звертаюся до вас лише за тим, що ми виросли. Я ще раз хочу це підкреслити. Ми виросли і у різні способи, і через походи до психологів, через те, що ви дивитесь подібне відео, читаєте книжки. Ми можемо себе змінити, не пропрацювати, змінити. Світ аплодує сміливим і впевненим. І сміливі і впевнені люди інколи потрапляють в смішні, незручні ситуації, які, здавалося б, ну, хрест могли б поставити на кар'єрі.